Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Ще з дві тисячі дев'ятого року обласний центр народної творчості започаткував проведення свята декоративно-прикладного мистецтва «Майстерний червень». Це особливе свято, воно єдине в Україні, кажуть організатори. Акцент зроблено на дотриманні традицій сучасних майстрів-аматорів. Представлено лялькарство, писанкарство, соломоплетіння, ужиткове гончарство, декоративний розпис, художнє ткацтво, вишивка, різьблення, художнє ковальство та багато інших творчих робіт.
Тішить те, що при нинішній складній е, такій обстановці в країні люди е, не покидають, а навпаки розвивають своє мистецтво, своє хобі і доводять його до, як я зміг побачити, до професійного рівня.
Особливу увагу привертав народний розпис. Картини молодої художниці Наталії Бугайчук відображають суто український колорит. Три роки натхненної праці і в результаті півсотні картин.
Взагалі український фольклор, український народ, бойчукізм, представники українського народу, мистецтва, декоративне прикладне мистецтво українське.
Глядачі із захопленням розглядали вишиту карту Житомирщини. Цю роботу майстерно виконали учні народно-художнього колективу «Українська народна вишивка».
Це наша ідея, але вона, можна сказати, переросла в колективну, тому що ми з дітьми працюємо над проектом «Житомирщина вишивана».
Ця майстриня та багато інших отримали звання майстрів народної творчості. В своїх роботах умільці доносять суспільству традиційне українське мистецтво, розкривають творчі здібності, підвищують свій професійний рівень.